У Радивилові відбулася зустріч із творчою та молодою письменницею. Побувала там наша знімальна група.
На початку зустрічі письменниця підготувала для присутніх цікавий ребус кримінального характеру. Згодом, після розгадування ребусу, більшість із присутніх дали правильну відповідь. Ксенія Циганчук, сучасна українська письменниця, розповіла про особливості книги на воєнну тематику. Лауреатка міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова» 2016 року, лауреатка літературної премії імені Михайла Дубова у номінації «Проза» 2017 рік.
Відповідно, це книга 23-го року, і вона ввійшла в рубрику «Книжки війни». Зараз видавництво всі книги, які виходять під час повномасштабного, маркує саме, що книги війни, так? От. Тож вона вийшла, ну, книга 23-го вважається, так? І тепер про саму книгу. Це детектив, як ви вже зрозуміли. В мене є серія поліцейських детективів, так? Але ця книга позасерійна, тобто вона не входить в цю серію поліцейських детективів. Вона увійшла в серію «Український детектив» взагалі, да, ось тут підписано, але в неї немає продовження.
Авторка з приємністю поділилася своїм творчим шляхом щодо написання книг на відповідну тематику.
Насправді я починала з оповідань ще в старших шкільних роках. От, але потім вже якраз я закінчила університет, і мені спало на думку написати роман. Я захотіла і, відповідно, відразу подумала про те, що це має бути детектив. Бо це був мій улюблений жанр свого часу і зараз залишається. І тому от так і воно і повелося. Хоча насправді я планую переходити до інших жанрів. Ну, у мене перша книга – це детектив з елементами трилеру. Я сьогодні його не привезла, це «Коли приходить темрява». От друга книга – це жахастик, але там теж, типу, детектив-жахастик там іде. І після того вже суто детективи, да, ось це якраз поліцейські детективи і «Хто тебе вбив» – це конкретно детективи.
Далі письменниця поділилася фактами, які відіграють важливе місце у написанні книг із серії поліцейських детективів.
Ну, типу, щоб розуміти, як відбувається розслідування, і краще це, відповідно, подати в своїх книжках. І тому от якраз з'явилася ось ця серія поліцейських детективів. Це вже під час написання цих книг, і ось цієї, зокрема, я консультувалася з слідчими, з оперативниками, з патрульними і судмедекспертами, і виїздила з патрульними на патрулювання.
Пізніше авторка розповіла про плани щодо інформації та написання книг на відповідну тему.
Задум з'явився ще взагалі там за рік чи за два до того, як я почала писати серію.
І була в мене така мрія, да, щоб це було більш правдиво, більш реалістично, щоб я могла консультуватися з поліцією. І ось одного разу так сталося, я була на заході у бібліотеці в Рівному, і там був спільний захід з поліцією, з патрульною поліцією.
З метою написання достовірного сюжету книги пані Оксана зобов'язана їздити на особисті зустрічі та бути очевидцем кримінальних подій.
У мене є патрульна, яка у нас працює з першого набору цієї патрульної поліції, і вона дуже досвідчена. Каже, у нас дуже мало жінок, але ось вона, ну, класна і вона вам допоможе. І він назначив її, да, що я з нею їздила, з нею і з її напарником. І ми так їздили, вони мене консультували. Тобто виклики патрульних, які зображені, да, про які розповідаються в цих всіх книгах, це те, що я була свідком.
Завдяки допомозі поліції авторка мала можливість свої книги писати на основі реальних історій із життя, а також вигаданих.
Перші дві книги мені допомагала київська поліція «Кривавими слідами убивча з підземелля». Наступні книги – це вже харківська поліція. І, до речі, от «Кубик Рубіка», події відбуваються в Харкові. От, і, як я вже говорила, да, перші три книги засновані на реальних подіях, наступні три події вигадані. От, вони мені допомагали з тим підібрати справи, які колись в Україні відбувалися. Да? І таким чином я вибирала, які найцікавіші, і про них розповіла в книгах.
Важливо також відзначити, що вона у тексті своїх книг не вживає нецензурну лексику. Присутні від зустрічі із Ксенією Циганчук отримали неймовірні емоції, більше дізналися про особливості книг кримінального характеру.
Дії слідчих чи дії поліцейських.
Прикрашаю в якому сенсі?
Ну, їх
Ну, матюки, в сенсі матюки вирізаєте. Вони
Так, матюки я вирізаю.
Авторка подорожує по всій Україні, презентуючи книги кримінального характеру. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Вільчанінов, телеканал «Броди online».